Виконуємо номер 501 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Після того, як Катя прочитала 8 тринадцятих книжки, виявилося, що їй залишилося прочитати на 60 сторінок менше, ніж вона прочитала. Скільки сторінок у книжці? Знайдемо, яку частину всієї книжки залишилося прочитати Каті. Нехай книжка – це одна частина. Одиниця віднімемо 8 тринадцятих. Подамо одиницю у вигляді дробу із знаменником 13. 13 тринадцятих відняти 8 тринадцятих буде 5 тринадцятих. Всієї книжки залишилося прочитати Каті. А тепер знайдемо, наскільки залишилося прочитати менше від цієї книжки, ніж прочитала. Вона прочитала 8 тринадцятих, залишилося прочитати 5 тринадцятих. 8 тринадцятих відняти 5 тринадцятих, це буде 3 тринадцятих на стільки залишилося прочитати менше від всієї книжки, ніж прочитала. А тепер знайдемо, скільки сторінок у всій книжці. Для цього знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення поділити на дріб. Подамо 60 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 13 третіх. Перемножаємо чисельники.
І знаменники. 60 і 3 скорочую на 3, 60 ділимо на 3 буде 20, 3 ділимо на 3 буде 1. Маємо в чисельнику 20 помножити на 13, це 260, в знаменнику 1. Отже, 260 сторінок у книжці сторінок. Записуємо відповідь. 260 сторінок. Ми дали відповідь на питання, скільки сторінок у книжці, якщо після того, як Катя прочитала 8 тринадцятих книжки, виявилося, що їй залишилося прочитати на 60 сторінок менше, ніж вона прочитала. Номер 501 виконано.